Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – утворення Галицько-Волинської держави. На західних землях Київської держави проживали східнослов'янські союзи племен дулібів, бужан, білих хорватів, тиверців і уличів. Із X століття київські князі розглядали ці землі як свою вотчину, тобто як своє спадкове володіння. За свідченням джерел, коли на західній території поширилася влада київських правителів, тут вже тривалий час існували міста, були розвинуті хліборобство і ремесла. На цих землях утворилися Галицьке і Волинське князівства. Згодом удільні князі почали боротьбу за їхнє відокремлення від Києва. Галицьке князівство почало формуватися наприкінці XI століття з утвердженням Ростиславичів, онуків Ярослава Мудрого. Перший правитель Галицької землі, князь Ростислав, мав трьох синів – Рюрика, Володаря і Василька, які володіли головними містами краю – Перемишлем, Звенигородом і Теребовлем. Брати докладали чимало зусиль, щоб закріпити за собою право вотчини. Їм доводилося часто воювати як із родичами, так і з зовнішніми нападниками, зокрема польськими і угорськими правителями, які претендували на ці землі. Додавали клопоту князям постійні набіги половців. Жертвою міжусобної боротьби після Любечського з'їзду, як ви пам'ятаєте, став Василько Теребовлянський. Все ж таки Ростиславичі утвердилися в Галицькій землі. Князь Володимирко Володаревич залишив у спадщину своєму синові Ярославу багату і добре організовану землю. Ярослав, названий у слові о полку Ігоревім Осмомислом, правив у Галицькому князівстві упродовж 1152 і по 1187 роки. Сучасні історики тлумачать це дивне ймення неоднозначно. Зокрема, у князя було 8 думок, тобто він мав багато політичних і військових турбот. Або ж його величезного розуму вистачило б на 8 звичайних немудрих людей. Ярослав Осмомисл розвинув здобутки батька. Він розширив територію князівства, приєднавши землі між рікою Дністер і Карпатами та пониззя Дунаю. Діючи де з дипломатичною обережністю, де рішуче, Ярослав перетворив Галицьке князівство на одне з найсильніших на теренах Київської держави. Він підтримував добрі стосунки з Угорським королівством, Польщею, німецьким імператором Фрідріхом Барбаросою, Візантією та впливовими руськими правителями. Це забезпечило мир Галицькій землі і сприяло розвиткові господарства. У престольному Галичі можна було зустрінути купців із багатьох країн Західної Європи та Сходу.
Піднесено оспівує потугу прикарпатського володаря автор «Слова о полку Ігоревім». Він описує так. «Галицький Осмомисле Ярославе, високо сидиш ти на своєму золотоверхому престолі, підперши гори угорські своїми залізними полками, заступивши королю дорогу, зачинивши ворота на Дунаї, справляючи суди аж до Дунаю. Гроза твоя по землях тече, ти одчиняєш ворота київські, стріляєш з батьківського золотого стола салтанів по далеких землях». Ці слова свідчать про великий авторитет князя в тогочасному світі. Ярослав Осмомисл став найвпливовішим правителем серед руських князів, проте ніщо не могло врятувати його від підступів владолюбної боярської опозиції. Осмомисл бачив ту боярську небезпеку, яка чекала його на кожному кроці, проте за життя йому вдавалось якось ладити з боярами. Однак після його смерті Галицьке князівство знову поринуло у вир міжусобиць. Спадкоємець престолу, син Ярослава Володимир, був слабким правителем, котрий втягнув державу в конфлікти із Польщею та Угорщиною. А в 1199 році Володимир Ярославич помер. Він став останнім представником династії Ростиславичів, яка княжила на Галицькому престолі понад 100 років. Волинське князівство сформувалося всередині XII століття, коли тут почав правити внук Володимира Мономаха Ізяслав Мстиславич. Велике значення для Волині мало її географічне положення, яке сприяло розвитку ремесла і торгівлі. Центром князівства став Володимир, заснований Володимиром Великим у X столітті. Місто було велике, добре укріплено, мало муровані світські будинки і справляло враження на чужинців. Окрім того, Володимир був значним ремісничим і торгівельним центром Волинської землі. В літописах згадуються й інші міста, такі як Луцьк, Буськ, Дорогобуж, Белз, Береста. Всі вони відзначені як важливі господарські центри краю. Після смерті Ізяслава Мстиславича Волинське князівство поділили між нащадками на кілька уділів, найбільшими з-поміж яких стали Володимирський і Луцький. Проте усобиці тривали недовго, і їх припинив син Мстислава Ізяславича Роман Мстиславич. Він прийшов на Волинь, отримавши звістку про смерть батька, і як старший із братів зайняв Володимирський престол у 1173 році. Поступово під його правлінням опинилися землі всього князівства. Роман Мстиславич зажив слави як доблесний воїн. Успішним був його похід на ятвягів, яке своїми набігами непокоїло Волинь. Водночас він брав участь у походах проти половців. Тісні взаємини налагодив Роман Мстиславич із Польщею та Візантією.
Про його державотворчий досвід свідчить і той факт, що він, скориставшись смертю галицького князя Володимира Ярославича, приєднав Галичину до своїх володінь. Таким чином, у 1199 році волинський князь Роман Мстиславич, скориставшись смертю галицького князя Володимира, захопив Галич і об'єднав два князівства в єдину Галицько-Волинську державу. Вона розташовувалась на перехресті важливих торгівельних шляхів і була важкодоступною для набігів кочівників. Віддаленість від Києва послаблювала залежність від центральної влади. Таким чином, передумовами об'єднання Волинського і Галицького князівств були вигідне географічне положення, віддаленість від Києва, важкодоступність, розташування на перехресті торгівельних шляхів, необхідність спільної боротьби двох князівств проти Угорщини та Польщі, енергійна об'єднавча політика волинського князя Романа Мстиславича і економічне зростання князівства завдяки існуванню величезних родовищ солі. На піднесення Галицько-Волинської держави впливала енергійна політика князів Романа Мстиславича та його синів Данила і Василька, а існування багатих родовищ солі, родючих земель, розвиненого ремесла сприяло розвиткові торгівлі та економічному зростанню цих територій. Роман Мстиславич був сміливою, твердою та рішучою людиною. Літописець називає Романа самодержцем всея Русі. Для утвердження своєї влади він відмовився від обіцянки, даної галицьким боярам, а з тими, хто був невдоволеним його діянням, жорстоко розправлявся. Виправдовуючи свої дії, Роман говорив: «Не почавши бджіл, меду, не почавивши бджіл, меду не наїсишся». Після такої кривавої розправи решта боярства не наважилися виступити проти нього. Роману Мстиславичу приписують розробку проекту так званого «доброго порядку» на Русі. Він пропонував покласти край міжусобицям, які ослаблюють державу і роблять її легкою здобиччю для половців. Головною умовою доброго порядку було те, що в разі смерті Великого князя його наступника мали обирати шість наймогутніших князів – Галицький, Суздальський, Чернігівський, Смоленський, Полоцький і Рязанський. Князі також мали перебрати на себе зобов'язання не чинити напади один на одного, а в разі порушення цієї умови всі мають стати на бік скривдженого. Щоб запобігти дробленню земель князівств на уділи, Роман пропонував передати князівський престол старшому синові, а не ділити між усіма.
Для подальшого зміцнення своєї держави Роман Мстиславич розширював її кордони, організовуючи походи на литовців, половців та поляків. Як зазначається в літописі, Роман одолів усі поганські народи, мудрістю розуму додержуючи заповідей Божих. Адже він кидався на поганих, як той лев, сердитий же був, як та рись, переходив землю їх, як той орел, а хоробрий був, як той тур, бо він ревно наслідував предка свого Мономаха. Його послів і купців приймали у Візантії, Священній Римській імперії, Польщі і Угорщині. Важливим у політиці князя було прилучення ним до своїх володінь у 1202 році Києва. Кияни охоче перейшли під його владу, відчинивши перед князем браму міста. Після приєднання Києва під владою Романа Мстиславича опинилося Галицьке, Волинське, Київське і Переяславське князівства, тобто всі землі, що утворюють сучасні українські землі за винятком Чернігівської землі. За обширом території його володіння перевищували розміру Священної Римської імперії. Здобувши Київ, Роман до свого титулу додав ще й титул Великого князя. Активна зовнішня політика князя зумовила його втручання в боротьбу між прихильниками римських пап та імператорів, у якій він обійняв бік останніх. Рухаючись до Німеччини, він несподівано зіткнувся із загоном краківського князя. Бій відбувся в липні 1205 року під Завихвостом. Про цю подію французька хроніка повідомляє: король Русі на ім'я Роман, вийшовши за межі своїх кордонів і бажаючи пройти Польщею до Саксонії, за волею Божою вбитий двома братами, князями польськими Лешком і Конрадом на річці Вісла. Раптова смерть князя призвела до того, що створене ним об'єднання земель розпалося. Деякі дослідники називають його першою, справді його першою українською державою. Коли загинув Роман Мстиславич, його старшому сину Данилові було 4 роки, а молодшому Василькові – 2. Скориставшись цим, бояри змусили їх разом із матір'ю Анною залишити Галич, а на княжий престол запросили сіверських князів, онуків Ярослава Осмомисла, синів Ігоря Святославича, Романа, Святослава і Ростислава. Галицьке боярство керувалося єдиною метою – позбутися нащадків Романа та послабити княжу владу. Данило, Василько та їхня мати були змушені шукати притулку в угорського короля Андраша II та краківського князя Лешка, які визнавали право малолітніх князів на Галицько-Волинський престол. Володарі Угорщини та Польщі прагнули використати присутність малолітніх князів як привід для втручання у внутрішні справи Галицько-Волинського князівства.
Удавано підтримуючи законних спадкоємців, вони прагнули загарбати їхні спадкові володіння. Проте Ігоровичі, що були запрошені до влади боярами, почали вимагати реальної влади. У той час угорський король разом із військом вирушив на Галич і за допомоги боярства захопив його. Ігоровичів було взято в полон, а угорські війська вдалися до насильства над населенням. Іноземне свавілля викликало обурення серед жителів, які підняли повстання, в результаті чого на престол повернулися Ігоровичі, котрим удалося втекти з полону. Прийшовши до влади, Ігоровичі жорстоко розправилися з галицькими боярами. Як оповідає з певним перебільшенням літопис, Ігоровичі зібралися на раду в справі галицьких бояр і вирішили перебити їх, і при нагоді таки перебили, було вбито їх числом 500, а інші розбіглися хто куди. Але це не допомогло Ігоровичам закріпитися при владі. Уцілілі бояри, серед них наймогутніший Володислав Кормильчич, звернулися до угорського короля з проханням відпустити з ними законного князя Данила Романовича і надати допомогу проти Ігоровичів. У результаті в 1211 році Данило повернувся на батьківський престол, а декількома роками раніше його братові Васильку та матері Анні пощастило закріпитися на Волині. Галицькі бояри, щоб довести свою могутність, за великі гроші викупили з угорського полону Ігоровичів і прилюдно їх стратили. Це був єдиний факт у середньовічній історії України, коли васали привселюдно страчували своїх сюзеренів. Але це не змусило Данила та матір коритися сваволі бояр, через конфлікт з якими їм нічого не залишалося, як знову рятуватися втечею. Провідник боярства Володислав Кормильчич у 1213 році наважився проголосити себе князем. Це був єдиний випадок титулування князем боярина. Князювання боярина викликало обурення серед руських князів, до того ж цим фактом вирішили скористатися угорці та поляки. У місті Спіш вони уклали угоду, за якою передбачалося одружити п'ятирічного сина угорського короля Коломана з трирічною донькою польського князя Соломією та проголосити Коломана королем королівства Галицького. Здійснюючи угоду, угорські і польські володарі почали загарбувати галицькі і волинські землі, але, розуміючи незаконність своїх дій, вони вирішили відкупитися від Данила, віддавши йому Володимир.
Тим часом завойовники посварилися між собою, чим скористався Данило, який разом зі своїм тестем Мстиславом Удатним, що був запрошений на Галицький престол, звільнили Галич і всі землі, захоплені поляками. Так, у 1221 році Мстислав Удатний, який походив з удільних київських князів, а до того і князював у Новгороді, утвердився в Галичі, а Данило – на Волині. Одначе Мстислав, будучи недалекоглядним політиком, послухався наговорів галицьких бояр і заповів у 1228 році Галицьке князівство синові угорського короля Коломану, що був одружений з його другою дочкою. І з цим не міг змиритися Данило, який у результаті десятирічної боротьби з угорцями спромігся відновити свою владу в Галичині. Волинь він заповів молодшому братові Васильку, який у всіх справах діяв спільно з Данилом. А 1238 рік відзначився для Данила Романовича ще однією важливою подією. Він не лише розгромив під Дорогочином рицарів Добжинського ордену, що вторглися в його володіння, а ще й узяв у полон їхнього магістра Бруно. За літописом Данило напередодні битви виголосив: «Не личить держати нашу батьківщину крижевникам, тобто хрестоносцям». А наприкінці 1239 року Данило відновив владу над Києвом. Столицею відродженої держави Данило у 1238 році обрав новозбудоване місто Холм, щоб бути подалі від бунтівного галицького боярства. Для зміцнення своїх володінь він розгорнув широку містобудівну діяльність, посилюючи кордон фортецями. Саме в цей час зі сходу насувалася нова небезпека. Це були монголи. Таким чином, у 1199 році сталася подія великої історичної ваги. Об'єдналися Галицьке і Волинське князівство. Постало нове утворення, якому судилося стати продовжувачем традицій Русі України. Воно також зробилося центром об'єднання земель Південно-Західної Русі. Творцем нового князівства був Роман Мстиславич, один із визначніших князів Русі, який намірився створити велику могутню державу. Проте через смерть князя його планам не судилося втілитися в життя. А синам Романа довелося починати все від початку, і в результаті напруженої боротьби вони все ж таки досягли мети. Проте відновлена держава знову опинилася перед новим випробуванням – монгольською навалою. А я дякую, що слухали мене уважно.